Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Даївці Донеччини здали кров для постраждалої родини. Черкаські правоохоронці затримали браконьєрів. У Тернопілі жінка грабувала дитячі садочки та школи. На Донеччині водії швидкої затримали грабіжників аптеки. Інспектори Державтоінспекції здали кров для родини, що постраждала від опіків. У приватному будинку, де мешкала сім'я, вибухнув газовий балон. У реанімації опинилася жінка та двоє її синів. Нещастя сталося у місті Ясинуватому, що на Донеччині. Зараз матір та її діти перебувають в Донецькому опіковому центрі. У найважчому стані 37-річна Ірина. У неї обпечено 98% тіла. У старшого сина опіки 85% тіла. Його молодшому брату пощастило більше. Від вогню у шестирічної дитини постраждали ніжки. Хворих уже прооперували. І зараз вони потребують донорської крові для переливання.
Мы не переливаем цельную кровь. Она разделяется на компоненты. Это основные компоненты. Это плазма, альбумин и эритроциты. Для того, чтобы флакон альбумина 200 миллилитров получить, нужно 4 донора. Я это подчеркиваю этим то, что количество доноров в данной ситуации должно быть большим.
Одним із перших на заклик про допомогу відгукнулися працівники Державтоінспекції. Здати кров прийшли два десятки інспекторів.
Я лично и мои товарищи приехали оказать посильную помощь семье воина-афганца, который пострадал, в общем-то, его семья пострадала. Вот. Ну, а сдавал я кровь первый раз, вот, и хотел поучаствовать, оказать посильную помощь в этой беде.
Серед даївців чимало донорів зі стажем. Кажуть, що кожного дня бачать страшні наслідки автоаварій і навчилися цінити людське життя. За останні роки до лав донорів влилося чимало працівників автоінспекції. Роблять це за покликом душі. Зазвичай допомогти готові всі.
Все эти вещи делаем мы не В качестве единичных случаев, а постоянно. Я сам лично буквально в том году сдавал дважды кровь для этих целей и собираюсь сдавать в дальнейшем. Считаю это своей гражданской позицией, считаю это, ну, вот как раз тем, что я, кроме своей службы, могу сделать для нашей Родины, для нашего государства, ну и в частности для этих людей, которые пострадали.
Лікарі наголошують на тому, що потребують донорів повсякчас. Відтак закликають усіх не лишатися осторонь цієї проблеми і долучитися до благородної справи. Адже своїм вчинком, можливо, саме ви врятуєте комусь життя.
Каждый донор, который сдает, во-первых, это чисто такая человеческая, гражданская позиция. Но и кроме того, это помогает людям. В свое время мы тоже все были донорами. Донором быть это ну, почетно и необходимо. И еще раз благодарю всех, кто помогает.
На Донеччині водії швидкої допомоги затримали грабіжника і врятували жінку-фармацевта. Нападники хотіли забрати виторг із каси аптеки, що розташована на території лікарні. Фармацевт розповідає, вранці до приміщення аптеки увірвалися двоє чоловіків у білих халатах із панчохами на голові та зажадали, аби їм віддали увесь виторг. Попри маскування, жінка впізнала одного із грабіжників. Це був місцевий житель, який нещодавно повернувся з місць позбавлення волі.
Я говорю, я тебя узнала сразу. Он развернулся тихонечко и ушел. А этот не стал останавливаться, требовал кассу. Где касса, где касса? Я ему говорю, денег нет, забрали с вечера инкассаторы. Он подбежал туда, вырвал там ящик с лекарствами, все перевернул, начал швырять, искать.
Розлючений нападник кілька разів ударив жінку, але їй на підмогу прибігли водії станції швидкої допомоги, які почули шум і крик. Рятівникам вдалося схопити зловмисника.
Двое человек были в масках. Один сразу убежал, второй не успел. Мы его догнали возле, уже при выходе ворот из больницы. Привели мы его назад сюда к аптеке. Здесь мы его, он сопротивлялся, уложили, связали его и вызвали наряд милиции. Ну, бинтом связали и ноги его маской, он чулок был.
Другого нападника міліція затримала у нього вдома. Обом лиходіям загрожує тюремний термін від 7 до 12 років із конфіскацією майна.
Разбойное нападение, совершенное по предварительному сговору группой лиц, соединенное с проникновением в иное помещение.
За мужність, яку проявили водії швидкої, їх нагородили грошовими преміями та листами подяки.
Виловили браконьєрів. В одному із заповідників Черкащини правоохоронці затримали чоловіків, які промишляли незаконним ловом риби. Браконьєри навідалися до Липівського заказника. Тут у водоймах на зимівлю збирається велика кількість риби. Це і приваблює зловмисників. Тож правоохоронцям доводиться проводити регулярні профілактичні рейди. Під час останнього співробітники міліції заскочили на гарячому групу чоловіків із рибальським знаряддям.
За що вас затримали?
Ну, що коло причала рибу ловив.
Яку саме рибу?
Ну, то село би.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Смілянського району.
Зловмисники виловлювали рибу варварським методом за допомогою дрібної сітки. На момент приїзду правоохоронців уже встигли завдати значної шкоди довкіллю.
Під час їх затримання було вилучено 450 кг риби. Відкрито кримінальне провадження за статтею 249 частина 1 Кримінального кодексу України. Загальна сума збитку становить 18 тисяч гривень. Проводиться слідство.
Браконьєрам загрожує значний штраф або навіть обмеження волі. Однак це не лякає порушників. Щороку зловмисники знищують тони риби, серед якої цінні види, занесені до Червоної книги. Безлад та обгортки від цукерок. Перше, що впало в око вихователям дитячого садка, коли вони вранці прийшли на роботу. Розбите скло та зникнення речей не залишали сумнівів. У приміщенні похазяйнував злодій. Наче в казці про Машу та ведмедів, крадій поїв солодощів із дитячих подарунків, поспав на їхніх ліжечках і прихопив із собою єдину цінну річ.
Перше виявилося, що вікно було розбите на кухні. І тоді до Івана Васильовича сказали, Іван Васильович визвав міліцію. Тоді туди до дверей дивляться, чи там нічого не пропало. Ну, відкриваю двері, ноутбука нема.
Міліція взялася за пошуки злочинця.
Встановили особу. Нею стала неодноразово раніше судима жителька села Медведівці Бучацького району.
Жінці 32 роки. Вона мати шістьох дітей. І, як виявилося, вправна злодійка, що не гребує нічим задля наживи.
Три садочки вона обікрала і також квартири громадян. Перед Святим Миколаєм вона проникла в квартиру священника, звідки викрала солодощі, гроші. Священник пішов на відправу. Вона, скориставшись тим, що немає нікого по місцю проживання, Проникла в кімнату і скоїла крадіжку.
У селі подейкують, що на злочин жінка пішла не через скруту, просто полюбляє красиве життя, а дитячих грошей та аліментів від колишнього чоловіка їй на це не вистачає.
Веде аморальний спосіб життя. Коли чоловік на сезонних роботах, то вона туди починає якісь провокувати скандали, то немає її вдома, пропадає на 2-3 ночі. Він висилає їй гроші, вона з тими грішми пропадає, немає ні грошей, ні її. Потім чоловік приїжджає, починаються розборки.
Чоловік уже написав заяву, аби позбавити непутящу дружину батьківських прав.
Мені вже то надоїло, я звернувся в суд, бо тому що більше виходу немає. Все одно і те же, одно і те же, одно і те же. А це, що останній раз вона витворила, я от розказую так, як то. Вона пішла, от, не вірите мені, діти свідки. Пішла, зробили круг, вийшла, я пішла, типу понесла лист. 2 місяці її не було.
Колись жінку вже ловили на крадіжках. Тоді багатодітну матір пошкодували та засудили до умовного терміну. Тепер уникнути в'язниці їй навряд чи вдасться.
На даний час триває досудове слідство. Вона в домашньому арешті. Так. Даній особі ми пред'явили про підозру вчиненні правопорушення за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України.
У Миколаєві на гарячому спіймали фальшивомонетника. Чоловік намагався обміняти підроблені єврокупюри в одному із банків міста. Касир запідозрила недобре і натисла тривожну кнопку. Відвідувача затримав наряд міліції. Незабаром з'ясувалося, за останні дні він уже встиг продати 25 підроблених банкнот номіналом 200 євро. Сума незаконної виручки склала понад 50 тисяч гривень.
Было начато уголовное производство по признакам статьи 199 части 1 Уголовного кодекса Украины. Значит, по подозрению в совершении данного преступления был задержан 30-летний житель соседней области, который был задержан сотрудником милиции в момент сбыта иностранной валюты. Данная валюта вызвала подозрения и сомнения у кассира. Впоследствии эти опасения были подтверждены экспертизой.
Фальшивомонетник приїхав до Миколаєва з Херсону. Його підозрюють у виготовленні фальшивої валюти, хоча сам він від цього відхрещується.
Ну, у меня была сделка, человек покупал у меня технику, рассчитался иностранной валютой. Вот таким образом они оказались у меня в руках. Я его видел всего лишь два раза в жизни. Первый раз, когда он просил, заказывал технику, второй раз, когда он рассчитывался.
До речі, найбільш популярні у фальшивомонетників, за інформацією Європейського центробанку, 20-єврові купюри. Підробляють і нові версії 5-єврових банкнот.
Власникам підпільних казино в Україні закрутили гайки. Одразу в кількох містах міліція ліквідувала великі осередки незаконного грального бізнесу. Розгалужену мережу залів гральних автоматів викрили правоохоронці Харкова. Салони з однорукими бандитами діяли поблизу ринків та розважальних центрів. Підпільні заклади можна було безпомилково впізнати за незамітними атрибутами конспірації. На фасаді жодної вивіски, вікна заклеєні, а двері зачинені. Утім, усередині кипіла азартна гра. Про клієнтів тут дбали. Їм пропонували безкоштовний чай і каву та навіть алкогольні напої.
Была обнаружена и прекращена деятельность более 25 точек игровых автоматов. Также выявлена группа людей, причастных к организации и функционированию указанных игровых точек. Изъято более 255 игровых автоматов, более 40 цифровых носителей информации, бухгалтерия, подтверждающая причастность группы лиц к организации и ведению игорного бизнеса на территории города Харькова и области.
Налагодили незаконну справу четверо місцевих жителів. У кожного були свої обов'язки. Організатор, 46-річний житель Харкова, приймав рішення щодо відкриття та закриття гральних салонів, контролював роботу адміністраторів та охоронців, розпоряджувався грошима. Його спільники підбирали приміщення для нових залів, завозили туди автомати та комп'ютери, підтримували зв'язок з орендодавцем. Усі дуже непогано заробляли.
Было проведено более 35 следственных действий, а именно обыска в офисе, по месту проживания фигурантов, а также в игорных залах.
В ходе проведенных обысков изъяты денежные средства в эквиваленте 45 тысяч долларов США и более 200 тысяч гривен.
Правоохоронці вилучили усе гральне обладнання, а проти його власників розпочали кримінальне провадження.
В производстве органов досудебного следствия находится уголовное производство по части 1 статьи 203 прим. 2 Уголовного кодекса Украины по факту нарушения закона Украины о запрете игорного бизнеса.
Низку гральних закладів закрили і у Рівному. Тут замість одноруких бандитів використовували комп'ютери. Правоохоронці вилучили техніку та з'ясували, що на комп'ютерах стояли спеціальні програми – симулятори гральних автоматів. Відтак місцеві гравці віддавалися азартним розвагам під прикриттям відвідин інтернет-клубу.
З п'яти клубів, які розташовувалися в місті Рівне, вилучено 95 одиниць комп'ютерної техніки та понад 130 тисяч гривень. На даний час слідчими проводяться заходи по встановленню всіх осіб, причетних до такої протиправної діяльності, і з подальшим пред'явлення обвинувачення винним особам. Відкрито два кримінальних провадження за частиною 2 статті 203 КК України.
Боротьба з підпільним бізнесом триває і на Київщині. Оперативники виявили салон гральних автоматів у місті Яготині. Підібратися до нього було нелегко.
Те лица, которые решили открыть этот незаконный вид деятельности, предусмотрели подходы к нему, то бишь было выставлено ряд видеокамер, работали в закрытом режиме, помещение было изолированное, Проведенными оперативными мероприятиями данная преступная деятельность была прекращена.
Тепер приміщення опечатують, одноруких бандитів вилучають, а організаторів забороненого дозвілля притягують до кримінальної відповідальності.
На месте преступления было изъято 15 игровых автоматов различных модификаций, которые были выявлены и изъяты. Данный факт был внесен в единый реестр досудебных расследований. На сегодняшний день проводится досудебное следствие. Ответственность за данный вид деятельности предусмотрена статьей 203 значком 2 Уголовного кодекса Украины.
Така доля торік спіткала багатьох бізнесменів, які вирішили заробляти в нечесний спосіб.
Было прекращено деятельность порядка 120 игральных заведений, которые находились на территории Киевской области. При этом с этих игральных заведений было изъято свыше 1000 игральных автоматов, игровых автоматов. Было также вывезено 4 покерных стола, порядка 20 компьютеров, которые приспособлены для занятия игорным бизнесом.
Міграційна служба Рівненщини на сьогоднішній день одна із кращих у своїй галузі. Щоб на власні очі побачити досягнення служби, наша знімальна група відвідала Рівненський міський відділ. Рівненщина помітно відрізняється від інших регіонів України. Насамперед тим, що стоїть трохи осторонь активних міграційних процесів.
Міграція населення внутрішньорегіональна у нас досить така спокійна, не є областю, яка цікавить іноземців в плані інвестицій, в плані осідання, тому що у нас немає великих підприємств, у нас немає ринків оптових.
На думку керівника, у цьому є свої переваги для служби.
В зв'язку з цим є плюси для міграційної служби, тому що ми можемо сказати, що міграційна ситуація, пов'язана з перебуванням іноземців, у нас контрольована. Ми майже всіх іноземців, які у нас живуть, а це 1500 постійно проживаючих, знаємо в обличчя. І, звичайно, ми транзитна область в сторону Європи. Тому переміщення груп нелегалів, проведення різних заходів спільно з СБУ і з міліцією попереджувального характеру по протидії нелегальній міграції, це для нас характерно, і ми це робимо.
Подивитися, як виконують свої обов'язки фахівці, ми завітали до Рівненського міського відділу управління Державної міграційної служби.
Територіальний підрозділ Рівненського міського відділу обслуговує 284 тисячі населення міста Рівне і має штатну чисельність 12 чоловік. На сьогоднішній день ми обслуговуємо громадян по питаннях реєстрації місця проживання, зняття з реєстраційного обліку, документування паспортами громадянина України. Документування у нас відбувається по досягненню громадян України 16-річного віку, а також йде обмін паспортних документів в зв'язку з реєстрацією шлюбу, в зв'язку з зіпсуттям документа.
Поновлюємо документи в разі їх втрати чи викрадення, проведення обліку населення будь-якого регіону.
Після скасування інституту прописки, що існував за радянських часів, запровадили реєстрацію фізичних осіб за місцем проживання, яка має суто інформаційний характер.
На сьогоднішній день дуже пом'якшився закон щодо реєстрації місця проживання. Немає того ліміту, що був колись. Ми не вимагаємо зайвих документів. Єдине, що потрібно людині на сьогоднішній день, щоб зареєструвати місце проживання, подати відповідну заяву, подати документи, які стали підставою для цієї реєстрації, а саме це паспортний документ і свідоцтво про право власності на житло. В разі відсутності таких документів це може бути як згода власника чи співвласників житла.
Не оминуло місце й трудова міграція. Як свідчить практика служби, на роботу до Італії виїжджають переважно жінки, а до Росії – чоловіки.
Тому питань з оформленням закордонних паспортів, з відсутністю бажаючих у нас немає. Постійно є наплив населення, які обмінюють, виготовляють вперше і таке інше.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.